Кролики.
Тут одна є така сама шістсот.
Ваші кролики, так?
Да.
Номер телефону дасте?
нуль дев'яносто шість п'ять нуль дев'ять нуль нуль шість дев'ять.
нуль дев'яносто шість п'ять нуль дев'ять нуль нуль шість дев'ять.
А що, а що робити?
Ну, може, людей зацікавлять, буду до вас телефонувати по кроликах.
Так, і вже можна парувати. Що одну, що другу, це дві сестри. І вона з одного виводка.
Продиктуйте свій номер телефону.
нуль шістдесят вісім, нуль двадцять, сімдесят три, п'ятнадцять, сорок чотири.
нуль шістдесят вісім нуль двадцять сімдесят триста сорок чотири.
три, сорок чотири.
Дякую.
Та то від неї і від безчубого курчудьобого. Ну та то, то треба то не порвати, то трошки він морди справи.
Продиктуєте номер телефону?
нуль дев'яносто вісім, тринадцять, сорок п'ять, сімсот тридцять дев'ять.
нуль дев'яносто вісім тринадцять сорок п'ять сімсот тридцять три. Дякую. Дуже гарні кролики.
Має трошки, але на продажу немає.
Номер телефону свій продиктуєте?
Для чого?
Ну, може хтось зацікавиться, буду телефонувати.
Можна.
Давайте.
нуль дев'яносто п'ять сім два шість вісім чотири два чотири.
нуль дев'яносто п'ять сім два шість вісім чотири два чотири. Дякую.
Ні, ні, він ще парувати не буде. Він парувати ще не буде, ще за, за молодий. Йому треба от два місяці, щоб він виріс.
Продиктуєте номер телефону?
Чий свій?
Ваш.
нуль шістдесят сім, сімсот сім,
нуль шістдесят сім сімсот сім тридцять два сорок сім.
тридцять два, сорок сім.
Дякую. О, є телефончик. Ну, три гарні.
Буде в інтернеті.
Так, дасте номер телефону?
Е,
Продиктуйте номер телефону.
Свій?
Так.
нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять два сорок п'ять сорок вісім.
нуль шістдесят шість дев'ятсот двадцять два сорок п'ять сорок вісім.
Але коментуйте, що така то порода, така.
Яка це у вас порода?
Це
Китайська.
Пухова.
А то карликові кохінки.
Карликовий кохінхін. І це також, да, карликовий кохінхін?
Так, це то там то півники, а то
Кохінники, а це дівчата.
Навіщо брати?
Е, може хтось е, зацікавиться, будуть вас набирати.
Це інший телефон.
По цих інші, да?
нуль п'ятдесят триста сімдесят чотири шістдесят чотири вісімдесят вісім.
нуль п'ятдесят триста сімдесят чотири шістдесят чотири вісімдесят вісім. Дякую.
Чернівецька.
Чернівецька область. Гарні фландри. Ваші кролики? Кролики ваші? Номер телефону свій дасте? Давайте. нуль дев'яносто сім двісті чотири дев'яносто один п'ятдесят. Гарно. Гарні кролики. Здорові. Яка їхня вага середня?
Самка має дев'ять, дев'ять з половиною це має.
дев'ять з половиною, дев'ять. Дуже гарні.
Ух. Красавчик. Дуже гарно. Це ви звідки? Кам'янець-Подільський. Угу.
Це десять місяців, десятий місяць є.
Десятий місяць. Це самочка, так? Дев'ять з половиною кілограм. Гарні.
Три дні, бляха, я приїжджаю до берега, бляха, заходжу на заправку, кину віолон, бляха, вона мені
Угу. Гарні, гарні, дуже гарні. Що це у вас за порода?
Шиншила європейська.
Шиншила європейська. А номер телефону дасте свій? Диктуйте.
От, кроленятка двомісячні того.
Два місяці кроленятка.
А ці пів, півроку.
Цим по півроку. Давайте свій номер телефону.
нуль дев'яносто сім, п'ятдесят вісім, чотири чотири нуль,
нуль дев'яносто сім п'ятдесят вісім чотири чотири нуль сім дев'ять.
сім дев'ять.
Дякую. Номер телефону дасте?
нуль дев'яносто сім, дев'яносто вісім, сімнадцять, дев'ятсот тридцять вісім.
нуль дев'яносто сім дев'яносто вісім сімнадцять дев'ятсот тридцять вісім. Що це за порода кроликів?
Срібло, Полтава.
Полтавське срібло. А це? Термонська біла. Гарні кролики. Йдуть в Ютубі.
О, фландри гарні. Ваші кролики? Яка ціна фландрів?
А я не знаю, там три, три з половиною. Він, він, він відійшов тільки.
А, відійшов власник.
Так, він зараз, він зараз буде.
Це ви звідки? Ну, місцеві? Тернопільська? Це також ваші, так? Да? Гарні. Що це у вас за порода?
Радянська шістдесят.
Радянська шиншила. А номер телефону можете продиктувати?
Я, я зараз підійдеш йому, бо я, мене вдома немає.
Немає власника. Гарні. Дуже гарні кролики.
Не треба тої любити, тої сильно любов. Так, сильно. Бо я, наприклад, е, маю не дуже станцію. Так, так. Ні, там двадцять сотих, шістдесят тисяч. Такі, блядь, великі, такі набиті, що я вон тюк розриваю, тюк розриваю, то я маю на тиждень часу кидати. Ну, великі, та великі сьогодні.
Ваші кролики?
Барани потім? Барани вісімсот.
Голубі, голубі мені.
Зайнятий чоловік. Ух. Ваша птиця? Немає власників знову. Всі десь ходять. Гарна птиця. Продиктуйте свій номер телефону, будь ласка.
нуль шістдесят сім чотири два два п'ять один п'ять три.
нуль шістдесят сім чотири два два п'ять один п'ять три. Дякую.
Яйця на весну.
Угу.
А ви як так запам'ятали чи що?
А на відео записую. Буде на відео.
А, то ви так? А.
Так.
Ну є молодець такий. Я номер телефона дати?
Давайте. Це ваша птиця?
Ну як, як яка?
А яка ваша?
Мої вироби з дерева.
Вироби з дерева.
А нуль шістдесят сім сімсот дванадцять шістдесят п'ять вісімдесят два.
Диктуйте номер телефону. нуль шістдесят сім сімсот дванадцять шістдесят п'ять вісімдесят два.
Є все. Є все, що в голуб'ятні потрібно. А, ви так пізно.
Дякую.
А ви звідки?
Вінницька область.
А, він область велика, я всіх знаю по Україні. Бо всі звертаються до мене. Чи ви, може, як то приїхали? Я? Ви продаєте?
Так.
Саме скільки є вас?
Гарний мопед придуманий. <laughs>
Я, я ще маю камінь папір від них.
Баранчики.
Не годен, але
Чиї кролики?
Мої.
Номер телефона продиктуєте?
нуль дев'яносто сім сімсот двадцять вісімдесят дев'яносто один.
нуль дев'яносто сім сімсот двадцять вісімдесят дев'яносто один, так? Такі рекси.
я хочу таку купи собі, я вже не хочу. Або Андрій, е,
Гарні.
Самки тут є, там тисяча двісті отак, упаровано.
Видиш, яка штука буде. А той, що теж брав чесалки. Запасу.
І що дадуть ті на то, якщо я шлюпку забиваю, що воно дасть чи що?
Ну, відділиться, як я десь доливав мови нема, але що сила. Все одно таки не зверху, що там дала, мена клітка та й то.
Зараз піднімає.
Ну, то нічого.
Продиктуйте свій номер телефону.
нуль шістдесят вісім сорок два сорок вісім два шість нуль.
нуль шістдесят вісім сорок два сорок вісім два шість нуль. Качурець також ваш?
Так.
Що просить?
Півтора.
Півтори тисячі.
Вже вирішили за тебе, а
Який вік йому?
Е, це другий сезон.
значить арматура буде.
Другий сезон.
Просто німецька лінія, мені просто його жалко.
А, а звідки він, по яких? Е...
Чортів.
Чорткова, да? А десь завозили за кордону, чи ви в когось купували?
За кордону завозили, я взяв колеги і так.
Угу.
Макіна.
Яка вага?
Ну, десь під десять кілограм.
Під десять кілограм?
Ну, дев'ять гарантій.
дев'ять гарантія, так?
Без кишок, без нічого. Ну, може той має більше, сім кілограм.
Так.
Я знаю, я їх також тримаю.
сім кілограм, бо я важив. А гуска, бо звичайна, п'ять чотири. Бо були, от я скажу, мав гуси і воді, то він тяжче від води. Ну, качки, зрозуміло, два кіло вісімсот.
Ваша птиця? Продиктуєте номер телефону?
Скажу там нуль шістдесят сім триста п'ятдесят два сімдесят два сімдесят два.
Дякую.
Віковий павич порода називається.
Угу.
Вони від темного такого, во, дуже темний є, від такого темного до світлого.
То на дві. І він ходив в хамуті. Той хамут. Ціни п'ятсот. Ціни п'ятсот.
То у вас кар'єри?
Да.
Червики знімає ваші. Кого почистимо, кого грязно.
Що це у вас за качечки?
Юги називають.
Каюга, так?
Ні, ну я маю різні лінії, але треба. Ну, я знаю, наприклад, які можна спорвати, але то, що взяти які-небудь, то я в мене є, ну, в одному місці
Півники. Продиктуйте свій номер телефону.
нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімдесят один двісті чотирнадцять.
нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімдесят один двісті чотирнадцять.
Я не буду жалуватися. Ну, бачите.
Я вже дві креветки купив.
Зараз, зараз тисячу триста чи півтора тисячі один. Не питають.
Квіточки.
Що буде, то буде. Що буде, то буде, як я там живу.
А чия птиця? Чоловік розмовляє по телефону.
Тут твоя олія, тут. Доброго дня. Скільки то олія?
Ух.